Вітаю, друзі, на каналі Село про село. Сьогодні у нас двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я вийшов на свій город подивитися на стан озимої пшениці, яку сіяв двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Про стан, подивитися про стан озимих на даний час. Ну, як бачите, що деяка пшеничка саме витикається, та вже виросла. Осінь, як завжди, суш, опадів мало. Ця саме вилазить, та вже виросла, кущення слабеньке. Зима, як бачите, в нас цього року <laughs> теж дуже цікава. Плюсова температура, бригає дощик і далі непонятно, що буде. Ви бачите такий загальний стан. Отут саме випинається земельки, тут виросла. Тут пшениця сіялася китайською сівалкою вісьмирядною сошниками. Норму висіву давав в загальному більше, ну десь приблизно сто насінинок на, на погонний метр. Я так сію завжди. Ну, в загальному подивитися, рядочки гарні, рівненькі, проріхів немає. Дочекаємося трошки пізніше, десь в березні ще сипнемо по мерзлоталому, міндобрива якогось азотного. А далі будемо дивитися, як, як погода, як з опадами. Ще хочу вам розказати, колись в мене був на цьому городі такий прикрий випадок. Саме я починав десь років двадцять назад свою діяльність по обробітку землі. Як то кажуть, молоде, зелене, дурне, не обробив від головні. І комбайн зайшов молотити. Стоїть чорний дим, вискакує комбайнер з вогнегасником до комбайна, каже: Боже, горить комбайн. Обігли ми кругом комбайна, а це сажка на зерні кинулася і пропало всеньке, всеньке зерно. Тут у мене двадцять сотих. Хто планує сіяти і починає це все справу, завжди обробляйте хімію. Бо тоді я тихенько проїхав комбайном, розсипав по цьому полі те зерно, бо його нікуди не можна було вже брати. Так само солому, все під серник, все тихенько згоріло, хоч палити не можна.
І в подальшому від того дня я обробляю від сажки зерно для посіву, кукурудзу, все, що боїться цього грибка, обробляйте. Сіяв пару років тоді культури, щоб вивести цю сажку цього гриба з цього города. І пропашні культури, і картопля, і кукурудза. Ну, довго я тут грався, звісно, але результат є. Вже тут, як то кажуть, цей город я оздоровив. Рівненький город, чорнозем, радочки гарні. Ну то тільки що саме випинається пшеничка. Та малесенька, та вилізла. З дощами зараз в наш період дуже скрута. А так в загальному, а було, аби було таке мир та здоров'я, а так все буде добре. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на мій канал, починаю вести блог. Буду радий підписникам, коментарям, лайкам. Все, всім дякую. Гарного дня та здоров'я бажаю.